Знання про життя на зоні, поняття та самих засуджених більшість здобуває з телесеріалів та текстів блатного шансону. Там образ в'язнів часто романтизують і прикрашають. Та цього разу для когось міф про романтичне життя поза законом буде розвіяно назавжди. Кожен ув'язнений колись був дитиною. Багато з них саме в цьому віці почали вести деструктивний спосіб життя. Ці діти і дорослі, які знаходяться по іншу сторону колючого дроту, скоріш за все мають багато спільного. Проте не кожен складний підліток виростає злочинцем.
Ми спільно з працівниками кримінально-виконавчої інспекції організували відвідування Коростенської виправної колонії номер 71 з дітьми, які перебувають на обліку. Таких дітей, що засуджені до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі, на сьогоднішній день налічується 13, серед них дві особи жіночої статі.
Протягом 2013 року із 39 засуджених дітей, які пройшли по обліку Коростенської кримінально-виконавчої інспекції, дві дитини за ухилення від відбування випробування були направлені в міста позбавлення волі, і дві скоїли нові злочини і також були направлені до виправних колоній. По Житомирській області зазначений показник за 2013 рік не відноситься до задовільного по Україні, та робота серед неповнолітніх конче потребує посилення. Сьогоднішній захід проводиться з метою посилення зазначеної роботи та на виконання спільного наказу управлінь УМВС та ДПТС України в Житомирській області, яким передбачений спільний план заходів щодо недопущення вчинення дітьми повторних злочинів та рецидиву на 2014 рік.
Разом з проблемними підлітками на територію колонії заходять і троє інших, які називають себе юними помічниками міліціонера. Їхнє завдання – передати іншим молодим людям свої враження від побаченого. Супроводжують дорослі з міліції, кримінально-виконавчої інспекції, райдержадміністрації та міськвиконкому. А на території Коростенської виправної колонії номер 71 також вирує весна. Проте, як зазначили учасники екскурсії, тут зовсім інша атмосфера, аніж там, за парканом. У цьому закладі відбуває покарання більше тисячі чоловіків, які опинились у місці позбавлення волі повторно. У рамках екскурсії було відвідано одне з місць роботи в'язнів – дільницю по виготовленню піддонів. На подив дітей виявилось, що в'язні також працюють. У їдальні гостей зустрічав сам шеф-повар колонії, теж ув'язнений. Проте чомусь у гостей не було апетиту, лише одиниці скуштували обід ув'язнених. У колонії дуже багато правил. Наприклад, на вживання їжі відведено не більше 5 хвилин. Кожна дія підзвітна. Відволіктись від обмеження волі в'язні можуть у спілкуванні з Богом. Ті, кому раніше не було діла до релігії, тепер знаходять у ній свій порятунок. У багатьох місцях позбавлення волі є молебні кімнати, храми, не виключення і Коростенська колонія.
Я хотів би вас застережити від того, що може зробити таке життя. Життя яке? Життя без Бога. Зараз люди деякі жаліють, але вже вдіяти нічого не можуть, вже вони тут. У них залишилися вдома сім'ї, можливо, є, неможливо, а дуже багато є таких дітей, як і ви у когось. Є дуже зовсім молоді юнаки. Тому є зараз можливість у вас подивитися на це все і зрозуміти, і вибрати шлях злочинний чи шлях нормальної людини. Тут проходять богослужіння. Люди стараються стати на шлях виправлення, просять і молять сьогодні у Бога, щоб він їм допоміг. Дуже людей багато спасається. Тому сьогодні я теж вам пропоную задуматися над своїм життям. Хто не байдужий до своїх батьків, до своїх рідних і взагалі самі до себе. Ну, це все, що я хотів би сказати.
В'язні, які порушують розпорядок, опиняються у цьому похмурому місці. Особливість перебування у ДІЗО, дисциплінарному ізоляторі, полягає в самотності та абсолютній обмеженості дій.
Ну, сижу в этих местах лишения свободы, как можно сказать, не очень хороших.
Давай, сколько раз ты помещался уже в колонию?
В колонию помешался вот уже четвертый раз. Ну, желаю молодому поколению никому не попадать сюда. Здесь нету ничего интересного в этих местах.
Сколько уже тебе отбытого наказания за 4 срока?
Уже 17 лет отбытого наказания.
Сколько вам лет?
26. 36.
26 лет?
36.
Після цієї зустрічі у багатьох зійшли посмішки з обличчя, можливо, задумались. Опинившись на волі, підлітки ділились враженнями про ув'язнених, їхній зовнішній вигляд і про те, як вони дивились. Проте під прицілом камери дещо втрачали красномовність.
По заходу данной экскурсии могу сказать, что мне не очень здесь понравилось. Что жизнь здесь не такая уж хорошая, и сюда попадать бы я не хотел.
А що найбільше вразило тебе, справило на тебе враження?
Найбільше враження на мене справило,
От що ти запам'ятаєш, коли вийдеш, розкажеш знайомим своїм те, що ти побачив?
ну, не знаю, може, ДІЗО.
Затамовуєш подих, коли навіть входиш. Все інше, інший запах, і почуваєш себе по-іншому. Це дуже складно. Інша аура.
Потрібно, я вважаю, частіше так заохочувати, щоб <clears throat> людей вести їх, тому що, ну, особливо дітей, які зчинили правопорушення, тому що це дійсно важливо.
Сучасні місця позбавлення волі, відповідно до різноманітних нормативно-правових актів, законів та стандартів, повинні зводити до мінімуму різницю між умовами життя в колонії і на свободі. Проте дещо спільне між реальними місцями відбування покарання, оспіваними нарами, та середньовічними в'язницями жахів все ж є – це обмеження волі. Нічого страшнішого для людини бути не може. З цим погодились в'язні, працівники колонії та ті, для кого було влаштовано цю екскурсію.
Вот люди там, которые на концерте сейчас проглохи возможно.
Повертатись сюди вони не хочуть більше ніколи.
Там уже снимали или не снимали кордон?